Запросимо Василя Фурмана, це доктор економічних наук. Пане Василю, вітаємо.
Доброго вечора.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава і усім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
Пане Василю, отже, давайте розбиратися. Підвищення податків. Ніхто не любить, коли податки підвищуються, але що ми чуємо від влади, іншого варіанту немає. Іншого варіанту, аби наповнювати бюджет, немає, кажуть нам чиновники. А що бачите ви? Чи є альтернатива підвищенню податків, які зараз, як один з варіантів, розглядають і в Верховній Раді, і в Кабміні?
Дякую за запитання, за складне запитання. Висловлюю свою особисту точку зору. Я знаю про ті важкі дискусії, які сьогодні йдуть у суспільстві. І чув думку і Міністерства фінансів, які говорять про дефіцит державного бюджету, тобто на сьогодні не вистачає близько 500 мільярдів гривень до кінця цього року. І чув думку бізнесу, який говорить про те, що той проект законопроекту, який вніс Кабмін до Верховної Ради, він не є оптимальним і потрібно шукати, крім питання підняття податків, і інші напрямки, наприклад, які інші напрямки, вони наводять там, що в нас величезні втрати йдуть, наприклад, там на митниці, або у нас величезний рівень тіньової економіки. Зрозуміло, що і до Великої війни, і 10, і 20 років назад у нас і на митниці була велика корупція, і тіньова економіка була. І якщо і робити ці реформи, а ці реформи робляться, до речі, закон структурний маяк співпраці з Міжнародним валютним фондом, у нас там є зобов'язання, здається, до жовтня розробити і прийняти, до речі, новий закон щодо реформування митниці. І ви самі розумієте, що поки буде прийнятий закон, поки буде митниця реформована, пройде не один місяць, а можливо і рік. А нам потрібні кошти зараз. Тому я особисто вітаю те, що йде така жорстка дискусія бізнесу і влади щодо цих питань. І я думаю про те, що все-таки буде прийнято компромісне рішення. Зокрема, мова йде про те, що крім отих податків, які пропонує вводити Кабінет міністрів, мова не йде взагалі про податок на додану вартість. Тобто, да, я розумію про те, що там незначно може цей податок вплинути на зростання цін, з одного боку, і ті податки також вплинуть так чи інакше на зростання цін. Але оскільки в нас величезний рівень тіньової економіки, ще до Великої війни, за оцінками Мінекономіки, ця цифра була більше ніж 30%, а за оцінками багатьох експертів ця цифра була там і 40, і 50%. І коли ти, наприклад, вводиш податок на ПДВ, то податок на додану вартість, і він зашивається в ціну, то практично цей податок платить все населення України. А коли, наприклад, вводиться податок, там, ну, наприклад, там підвищується військовий збір на заробітну плату офіційно працюючих працівників, то виходить така дискримінація, тому що ти офіційно працюєш, ти платиш, а з іншого боку, а той, хто неофіційно працює, він не платить податки, тобто він тоді не приймає участь в фінансуванні української армії. Тому, як на мою думку, У нас немає, на жаль, іншого шляху, як піднімати податки. Важке рішення, ніхто не любить це, але потрібно піднімати. Але потрібно знайти таке компромісне рішення, яке дасть можливість профінансувати цей значний дефіцит.
А значна можливість профінансувати дефіцит – це про що? Це про допомогу від наших партнерів, ми зараз кажемо в першу чергу?
Дивіться, що внесу ясність, що кошти, які сплачують українські платники податків, фізичні та юридичні особи, плюс кошти, які ми залучаємо з українського внутрішнього ринку державних запозичень, так звані військові облігації, ми направляємо повністю на фінансування української армії. Це військово-промисловий комплекс, зарплати військовослужбовців, закупівля зброї. Кошти, які ми отримуємо від міжнародних фінансових організацій, там є одне але. Ми не можемо направляти ці кошти на фінансування української армії.
Витрачати на війну.
І от в цьому році ми отримуємо планово отримуємо від наших партнерів 38 мільярдів доларів. І додатково до цих 38 мільярдів виник оцей дефіцит, про який я говорив раніше, 500 мільярдів гривень.
Угу. Пане Василю, слухайте, а ви знаєте секрет, чому останнім часом в валюті не торгуються військові облігації? Це таке коротке запитання.
Це більше питання до Міністерства фінансів України.
Угу.
Тобто, зрозуміло, що поки що у них, ну, задачі там пов'язані з фінансуванням вони виконують, але разом з тим на друге півріччя, тобто там будуть величезні задачі, тому що в тих 500 мільярдах дефіциту, тобто він же буде фінансуватись не лише шляхом підняття податків. Податки там дадуть можливість зібрати декілька сот мільярдів, а інша частина запозичення на внутрішньому ринку, ну, ОВДП, внутрішній ринок державних запозичень. Ну і плюс незначне скорочення державних видатків, тому що, якщо відверто, там, якщо і є що скорочувати, то цифри, ну, дуже невеликі.
Давайте розберемо ще трохи цифр. Ми бачимо інфляцію, ми бачимо офіційну статистику щодо прогнозованості збільшення цін. Ми розуміємо світові тенденції, ми чуємо про пальне, яке також впливає. Знаєте, скільки бензину в яйці – це одвічне запитання, на яке ми щоразу, коли здорожчають яйця, шукаємо відповідь. Не врахований або врахований, але не прописаний, не артикульований чітко фактор відключення електроенергії і альтернативних джерел постачання енергії, я маю на увазі генератори або сонце, батареї, або вітрогенератори, які теж вартують і будуть включені в якість продукції. Розуміємо, що життя стане дорожчим. Ви собі зрозуміли, для того, щоб зібрати докупи, наскільки стане дорожчим звичайний тижневий чек з продуктового магазину? На 10, 15, 20, 25, 3, на скільки відсотків він здорожчає?
Дивіться, давайте знову ж таки внесемо ясність в це питання. Коли Державна служба статистики розраховує інфляцію, то вона бере не лише чек, умовно, з якоїсь великої торговельної мережі, там, де ми купуємо щодня продукти чи щонедільно продукти.
А туди входить більше ніж 330 груп товарів та послуг. І деякими групами товарів ви можете не користуватися роками. Ну, наприклад, коли ви робите ремонт квартири, ви це робите умовно в середньому там на раз на 5 чи на 10 років. І тому будівельні матеріали ви не купуєте там щорічно навіть, а там ціни можуть взагалі не змінюватися. Це перше. Друге, до інфляції дуже, ну, скажімо так, прискіпливі соціально незахищені версти населення, тому що вони дійсно найбільш вразливі, вони отримують незначні доходи і більшу частину своїх доходів вони витрачають на споживання, комунальні затрати плюс одяг. Тому як і в тій групі товарів, до речі, якщо ми говоримо, наприклад, про споживання, ну, про овочі, фрукти, там дійсно дуже може бути величезне коливання протягом року в ту чи іншу сторону. І коли, до речі, тепер третє, коли Державна служба статистики говорить, наприклад, про те, що в нас інфляція в цьому році за червень 4,8%, то це, ще раз повторюю, це розраховано на групі тих 330 груп товарів та послуг, це перше, і це порівнюється ціни червня цього року з цінами червня минулого року. Тепер щодо цін майбутніх, про те, що ми говоримо. Ви на початку говорили, що є прогноз Національного банку України, який говорить про те, що в нас буде інфляція на кінець року 8,5%. Тобто інфляція, яка зараз у нас 4,8, вона незначно буде збільшуватись. Планово, прогнозно, за оцінками НБУ, 8,5%. Це беруться ціни грудня цього року, порівнюються з цінами грудня минулого року. Знову ж таки, це прогноз. Не факт, що так буде. Може бути менше, а може бути трохи більше. Тобто зараз дуже важко про це сказати, тому що є дуже багато чинників, які впливають зі знаком плюс або зі знаком мінус на сьогодні на зростання цін в нашій державі. Але ключове – це те, що інфляція вичерпає свій ефект щодо збільшення в першому кварталі наступного року і почне зменшуватися. І за прогнозами Національного банку України на кінець наступного року вона буде складати 6,6%. Це перше. По-друге, ми маємо дійсно невисоку інфляцію і в умовах великої війни, як зазначають наші міжнародні партнери, макроекономічна стабільність, валютна стабільність, а туди входить інфляція, тобто зростання цін, це вже питання національної безпеки. І мені здається, з цим питанням НБУ разом з урядом справляється гарно в умовах великої війни.
Справлятися гарно з підвищенням заробітної платні. Ми почули від НБУ також про те, що є великі ризики, питання стосовно того, скільки людей може знайти зараз собі робоче місце і так далі. Це все пов'язано, звісно, з війною. От прогнози: зарплата українців має зрости на 10% цього року і наступного ще на 6%. Ну тут реальна картина в чому полягає, пане Василю? Які є фактори і чи може це дійсно бути реалізовано за тих умов, які є зараз?
Так воно реалізується. Національний банк, коли говорить свої прогнози, ну, він дуже сильно спирається на ту статистику, яку сьогодні ми маємо. І якщо ми говоримо про минулий рік, то у нас зростання середніх заробітних плат в нашій державі там близько 20%. І середня заробітна плата в нашій державі, якщо ми говоримо за минулий рік, це там близько 19 тисяч гривень. І вона, до речі, буде прогнозно зростати і в цьому році дуже значно, тому що ми маємо великий дефіцит робочої сили практично в усіх галузях нашої держави. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про, наприклад, безробіття, то воно скорочується. І я вам нагадаю, наприклад, ще в 2022 році у нас воно складало під 30%. А вже за прогнозами Національного банку, і не тільки Нацбанк, там і, наприклад, Міжнародна організація праці, тобто там мова йде про те, що вона буде складати на кінець цього року близько 14%. І далі там в наступному році буде також зменшуватись там 12% в наступному році і в 26-му році 10%. Тобто буде, ну, значно зменшуватися. Зрозуміло, що питання, от я скажу так, я часто перед собою ставлю задачу, яким чином нам потрібно, щоб наша економіка значно зростала. Закінчиться війна там, ну, дуже скоро, надіюся. І оті темпи економічного зростання, які ми сьогодні маємо прогнозно, у нас просто там, ну, наприклад, на цей рік 3,7% економічного зростання, наступний рік 4,1. Це небагато. Нам потрібно мати темпи 7 і більше відсотків. І що для цього потрібно? Закінчилась війна. Крім реформ, про які ми завжди говоримо, які потрібно робити, і, до речі, під час Великої війни дуже багато в цьому питанні робимо. Так от, є три ключові чинники, які забезпечують беззаперечний ріст економік будь-якої країни світу. Це людський капітал, тобто нам однозначно потрібно думати, яким чином повернути 6,5 мільйонів українців, які працюють за кордон, плюс однозначно будуть залучатися і люди з інших регіонів світу. Тобто це нормальна практика, показана в багатьох країнах. Другий фактор, який впливає, це фінансовий капітал. Тобто, в принципі, на відбудову будуть залучатися величезні суми коштів як вітчизняних, так і іноземних інвесторів в нашу державу. Плюс, зрозуміло, що і не тільки на відбудову, і на розвиток нашої держави, тобто, які дадуть такий поштовх економічному розвитку. І третій фактор – це технології. Ми говорили до Великої війни, що якщо українська економіка є низькотехнологічною, от ключова задача – це зробити її високотехнологічною, продуктивною, як, ну, такою, як умовно в країнах хоча б Східної Європи. Тоді у нас дійсно є всі шанси протягом одного покоління, звертаю вашу увагу, одне покоління – це 20-25 років, наздогнати хоча б на сьогодні це, ну, там ті країни Східної Європи, які замикають Східну Європу. Тому що є деякі країни, які зробили ривок в Східній Європі, наприклад, Чехія, вона вже відноситься до розвинутих країн, наприклад. Тобто, а нам потрібно ще пройти дуже величезний шлях. Але я оптиміст, я впевнений, що у нас іншого варіанту немає, як пройти цей шлях. Чому? Тому що якщо ми хочемо перемагати і в майбутньому нашого ворога, нам треба будувати сильну економіку, тому що сильна економіка – це Значні гроші, які є в бюджеті, в тому числі, які ми можемо витрачати на підтримку української армії і нашої обороноздатності.
Дякуємо вам, Василю.
Пан
Спасибі.
Так, дякую вам.
Василь Фурман був із нами і говорили про гроші зрозумілими словами.